Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні будемо робити наступне. Переходимо за посиланням, яке я вам вже надіслала. Натискайте «Переглянути шаблон», натискайте «Відкрити в редакторі» і, відповідно, ви потрапляєте в той шаблон, який є у вас в Google класі. Якщо у вас є попередньо якісь помилки, вам необхідно зайти на сайт canva.com і зареєструватися, можливо, в Canva з тією поштою, з якою ви плануєте використовувати шаблон. Наразі ви в моєму шаблоні, і вам його потрібно перетворити в свій. Готовий шаблон за зразком. Швидко і ще раз швидко, зараз покажу як. Вам необхідно заповнити плани на інформатику на 25-26 навчальний рік. Починаємо зі світлини. Видаляйте мою світлину, тут вже є готова рамка, або можна в елементах ввести рамка для фото. Пошукати, де вони тут є, ці рамки. О, от. Обрати ту рамку, яка вам подобається, якщо що, додати її і в неї завантажувати фото своє через передані файли, передати файл, обрати файл з комп'ютера, і він вже можна буде його, точніше, використовувати відповідно. У мене це вже зроблено, тому я повертаюся просто до своєї світлини. Далі відредагуйте відповідно текст. У мене написано: я вчителька Наталія Тішкова, мій план зробити наші уроки цікавими, сучасними і корисними. Напишіть тут про себе, будь ласка. Всі ці підказки я прибираю, повертаюся сюди. Всі значки можна змінити за кольором, всі об'єкти, додані на шаблоні, можна відредагувати так, як вам хочеться. Мені не сильно хочеться, але для того, щоб продемонструвати, я це зараз, звісно, зроблю. Який б тут кольор обрати, такий, щоб не повторювався. Та нехай так буде. Відповідно, всі об'єкти, це значить всі, а ви будете робити так, як захочеться вже саме вам робити. Так, який тут колір? Цей. Ну, таке щось ліплю або ліпити. Шрифти так само прошу змінити так, як вам буде цього хотітися. Можливо, сам вигляд шрифтів, їх тип вам захочеться поміняти. І, відповідно, наповнити слова сенсами, такі, які дотичні до того, що ви плануєте з інформатики в 2025-2026 навчальному році. Коли ви доробите шаблон з зразком, натиснете «Поділитися», оберете «Завантажити», оберете формат файлу запропонованих, так, я обираю PNG, так, завантажити.
У мене відбувається завантаження. В завантаження зберігаю. Відкриваю, як виглядає завантажений файл, і цей файл вже можу додавати в Google класі у якості виконаної роботи. Чекаю на ваші файли. Якщо категорично не виходить завантажити, робіть скрін свого шаблону і надсилайте мені. Дякую за урок і бувайте!